Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас приїхали костюмчики. Костюмчики такі дуже-дуже цікаві. Другий костюм на Мар'яну, на справедливість. Також ось на Гріма другий костюм. Дуже-дуже цікаві костюми на Колина, на Клика. Ну що ж, давайте спробуємо попризивати. Якийсь би новий костюмчик. Колин, Клик, Мар'яна мені дуже потрібна, бо не вистачає. В червоний тапочок можна було б зробити якийсь. Давайте подивимось. Наші вже ж сьогодні скидали там в групу, що вже Мар'яну піймали. Так, ну що ж, давайте спробуємо і ми когось піймати. Колин. О, Колин це дуже-дуже чудово. В мене є прокачаний Колин в костюмі навіть. Другий костюм обов'язково прокачаю. Так, ну Колин це гарно. Давайте, можливо, трішечки. Ну, поїхали, поїхали. Спробуємо трішечки розгрузитись. Ну що ж, давайте спробуємо ще раз. Можливо, і Клик випаде. Клик теж був би чудово. Ні, Бальтик. Опа, бонусний раунд. Оце дуже добре. Гемчика теж я хотів. Ну, це вже призив можна рахувати дуже вдалим. Так, ну гем випав, не знаю, що робити. Давайте ще тоді підрозгрузимось трішки. Ну, можливо, якусь і п'ятірочку нормально дадуть. Абакана можна було. Дуже гарний він. Давайте подивимось, що буде. <laughs> Малиш Джон. Ну, я його навіть не прокачував ніколи. Не знаю. Не дуже він мені подобається. Хоча на швидких турнірах <clears throat> заходить. Хоча Рігарда можна було б в другому костюмі. Теж не відмовився б я б. Ну, давайте подивимось. Ось Клик. Можливо, Клик випаде. Або Марі... ну, Мар'янка, це, звісно, мрія моя. Ніяк вона не хоче до мене приходити. Ну, подивимось, подивимось. Кіпріот. Кіпріот в мене є в другому костюмі.
Але поки що я його не прокачав, не дійшли до нього, ще не дійшов. Я Кедмана качав в костюмі, і Мерлін в мене костюм випав, тому було кого качати костюми. Так, давайте. Ну, Тайру, ну все, звісно, після ГМа навряд чи щось нам випаде. Давайте відкриємо сундучок. Тут щит, звісно, таке. Нічого цікавого. Ну, давайте ще один призивчик. Ну, в принципі, в принципі, я задоволений, Кулен випав. Тому плюс ГМ випав. Я вважаю, що за таку кількість призивів це дуже гарний результат. Пишіть коментарі, кого піймали ви, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. Всім до побачення.